Життя Катерини Єгорушкіної – казка. І це без перебільшень. Сьогодні дівчина сама створює казки і навіть займається казкотерапією. А ще вона пише вірші, вивчає філологію і просто насолоджується життям. Народилася героїня сьогоднішньої програми у Броварах Київської області.
З самого дитинства казка йшла поряд зі мною, тому що мені батьки щовечора читали казки. Це були казки різних, різних народів, і українські, і англійські, і російські, ну, тобто надзвичайно така багата палітра казок, і я це вбирала в себе як губка. І з того часу я дуже полюбила казки, і кожного вечора там прочитають батьки, там мама прочитає п'ять казок, я кажу, ма, ще, ще. <laughs> І так було до безкінечності, доки я не засинала. Тобто можна сказати, що моє дитинство пройшло під таким от знаком казки.
Також ще у ранньому дитинстві Катя почала писати вірші. Правда, про це дівчина дізналася нещодавно.
Мама знайшла блокнот зі своїми віршами, які вона колись писала давно в молодості. І потім її якийсь вірш було покреслено червоним там олівцем, і написано перший мій вірш. І написано, був такий підпис «Катя, сім років». Тобто, виявляється, першим, перша така моя літературна спроба відбулася, коли мені було сім років. От, а далі вже, так би мовити, пішло воно, пішло і е, писала вірші досить тривалий час, е, з перервами, звісно, тому що, як у кожної творчої особистості, бувають якісь сумніви, якісь переживання, або не трапляються ті люди на шляху, які би підтримали. І я писала в дев'ять років вірші, і далі вже відновила це десь років тринадцять.
Після школи Єгорушкіна, як і всі її однолітки, стала перед вибором, що робити далі. Однак Катя знала точно, вона хоче робити світ кращим.
Я дуже довго думала над тим, що я хочу робити, ким стати. Єдине, що я знала, я хочу е, робити цей світ кращим. <laughs> Хоча це, може, так банально звучить, але для мене це було принципово, і я розуміла, що я не можу працювати на такій роботі, яка би не вдосконалювала наш світ. І так я дуже довго думала, і з одного боку я відчувала собі потяг до вивчення мов, тобто такий філологічний напрямок, і друге – це психологія. І, на щастя, на велике щастя, в Києво-Могилянській академії мені вдалося поєднати ці дві галузі. От, і я навчалася на кафедрі гуманітарних наук, на кафедрі філології. От, і в той же час опановувала різні психологічні дисципліни на сертифікатних програмах. От, і е, таким чином це поєдналось такий трошки дивний, трошки цікавий е, такий напрямок, як казкотерапія.
Казкотерапія в Україні тільки починає розвиватися. Сама ж Катерина займається нею уже більше п'яти років. Вона знає все про цілющі властивості казки. Як каже, там можна знайти повний перелік людських проблем і образні варіанти їх вирішення. Тому казкотерапія – це ціла система передачі життєвого досвіду, розвитку соціальної чутливості, інтуїції та творчих здібностей. Отже, важливо читати дітям правильні казки, які несуть тільки позитивні емоції.
Ще давно знала, що слово має вплив на людину. Може як зцілити, так і вбити, спровокувати якісь розлади. І так само я спостерігала, як слово впливає на маленьких дітей. От. І для мене це було надзвичайно цікавим досвідом. І я продовжила спостерігати це, навчаючись на магістерській програмі з літературознавства, коли вивчали різні літера... коли вивчали різні літературні твори. І е, деякі мої одногрупниці навіть відмовлялися читати певні твори, е, казали, що це суперечить релігійним поглядам чи якимось іншим. Тобто, е, насправді, література е, – це надзвичайно потужна сила, і потрібно завжди зважати, що ти хочеш е, вібрати в себе, що ти хочеш отримати. От. І якщо споживати просто все підряд, то це так само, як в харчах, може бути не дуже гарний результат. Казкотерапія давня як світ. <laughs> Тому що, якщо подумати, то всі пророки, всі видатні люди, яких слухав натовп, були казкотерапевтами. Вони говорили притчами, говорили історіями, розповідали якісь оповідки. І це впливало на людей за допомогою образу, тому що образ – це та сила, яка здатна справді змінити світ. І оскільки люди переважно мислили образно, як первісні люди, так само і діти, вони, у них більш розвинена права півкуля, і вони мислять образами. І тому саме мовою образів можна краще донести якісь істини, або навіть виправити якісь там недоліки, якісь хиби, якісь хибне розуміння.
До речі, казки Єгорушкіна почала писати ще задовго до того, як дізналася про казкотерапію. На той час вона була студенткою-першокурсницею.
Це були перші курси, коли навчалась в Києво-Могилянській академії, і м, почала дружити з дітками різними. Якось так сталося, що на тому подвір'ї, де я тоді жила, де мешкала, знімали ми з подругою квартиру, і діти якось приходили до мене в гості, от, і ми разом створювали якісь там історії, читали казки. І з того часу діти і їхні історії мене почали надихати. Я створювала історії про дерева, які там світяться в темряві. І ці дерева були наповнені для дітей смислом, тому що вони знали, про які дерева я говорю, про що я пишу. От. І така от, мені стало просто цікаво, що те, що є довкола, можна Щось з того, що є довкола, можна створити реальну казку. Казки – це така дуже специфічна форма існування для письменників-оптимістів. <laughs> Тому що ну, діти це дуже добре сприймають. Якщо я маю якийсь такий яскравий погляд на світ, який я розумію, що не кожен дорослий сприйме, то мені найлегше це подати для дітей. От. Хоча мої казки читають дорослі і дуже багато для себе відкривають, кажуть, що ми навіть не думали, що таке може бути, щоб і дорослим було цікаво. От. Але для мене в першу чергу я пишу для дитини, я пояснюю їй це її мовою, її образами, і сама я настільки цим захоплююсь, що мені якось аж дивно, що я могла би писати якісь романи для дорослих. Хоча насправді це можливо, в мене є твори для дорослих, от, але для дітей якось пишеться мені легше наразі.
Цікаво, що спочатку у літературних колах Катерина заявила про себе як поетеса, а вже потім дівчина відкрилася як казкарка.
Спочатку я брала участь в різних конкурсах, і там мої поезії входили, входили до складу різних альманахів. От. А пізніше вже, коли мені було дев'ятнадцять років, я отримала грант президента для творчої молоді, і от вийшла така от збірочка «Пульсація миті». І що дуже символічно, вона випадково вийшла у видавництві «Пульсари». От, така от книжечка, наклад був невеличкий, менше тисячі примірників, проте був певний резонанс і людям сподобалось. Поезії дуже маленькі, специфічні, філософські, такі ніби як згорнута мить, яка пульсує. Тобто кожна поезія як маленький такий афоризм або маленький такий згусток якогось настрою. Вірші я писала різні, починала від класичних, римованих, а вірші в цій збірці, вони це переважно верлібри. Маленькі такі, неримовані, але мають свій специфічний ритм, якусь таку мелодику. От, а е, зараз я так само пишу верлібри, але вони вже такі більш розгорнуті, тобто там такі настрої розгорнуті ще.
Перша казка Єгорушкіної вийшла друком у повноцінному форматі не так давно, у дві тисячі десятому році. Шлях до читача був непростим, пригадує казкарка.
Спочатку мої казки друкували лише в газетах, е, от, і видати книгу якось мені не вдавалося. Я в кілька видавництв зверталася, але в мене казки такі трошки, знаєте, ну, не зовсім стандартні. <laughs> І так, як, як завжди буває, як ті самі Бітлз, які ходили, запису, ходили шукати студію звукозапису, їм шістдесят студій відмовляло. От, то так само виходило з моїми казками, але то було, звісно, не так багато відмов, але просто якось не було спочатку реакції. От, і я пішла трошки іншим шляхом. Я вирішила, що якщо діти мої казки розуміють, якщо вони сприймають, і, значить, проблема <laughs> не, не в дітях, не в читачах, а просто видавці наразі ще не готові. От, так само, як Моя подруга Лілія Тептяєва, яка з Коломиї, вона творить дивовижні ілюстрації, і коли вона спробувала показати це видавцям, вони сказали, що це якось не, неохайненько. <laughs> Хоча це дивовижні роботи, і всі ми їх знаємо. От. І перша книжечка народилась в цьому чудовому місті Коломия. От, в одній з друкарень. От, «Музична подорож золотого каштанчика». Цю книжечку я написала, коли працювала в одній приватній музичній школі в Києві, і ми творили цікаві дуже сценарії до дитячих свят. Якраз тоді була осінь, я дуже надихнулась, і от мене надихнув цей каштанчик, такий, який падав, шукав друзів, який губився в тумані і раптом зустрів чарівника-музиканта. От, і одним словом траплялись з ними різні дивовижні історії. Така от казочка невеличка, тут в кінці різні ще запитання, завдання є, поробки. Тобто я розраховувала цю книжечку як книжечку і для батьків, і для дітей, і для вихователів, які могли би на основі цього будувати свої уроки. Ну, в тому числі і вчителів музики, тому що казочка така музична, яка надихає дітей займатися музикою. От, друга книжечка, зараз її тут немає, <laughs> вона продалася, от. Це «Країна сніговія», вона вже вийшла через кілька років після цієї, ця в дві тисячі десятому році. От, ця книжечка дві тисячі шостий рік, а наступна вже вийшла в дві тисячі одинадцятому році. От, і ще цікаво, за один рік буквально було два видання. Тобто читачам сподобалось, і те, як я бачила реакцію дітей, що їм дійсно подобається, що у батьків дуже гарні відгуки, що діти гарно засинають під ці казки, чи навпаки гарно розвиваються. І, ну, мені здається, що це якось трошки вплинуло і на видавців, тобто я почала активніше видаватися. Можна їх придбати у багатьох книгарнях великих міст, ну, в Києві точно вони багато в яких книгарнях є. В Коломиї, здається, лише в одній книгарні є одна книжка, тому що інші книгарні сказали, що, що їм потрібні дешеві книжки. <laughs> От, ну, але оця книжечка, наприклад, в кількох книгарнях Коломиї вона є. От. Ну, просто хочеться розуміти, щоб е, певний пройшов етап, певне виховання читачів, тому що батьки ще не, не завжди розуміють, що краще купити книгу, ніж якісь там неякісні продукти, там той же лимонад чи яку ту ж ковбасу, правильно? На жаль, ще це не всі розуміють і хочеться, щоб люди до цього доросли. Тому що книга, вона не може коштувати дешево. Справа в тому, що тут працює художник кілька місяців, тут працює автор, тут працює дизайнер, верстальник, дуже багато людей, і плюс це все треба записати диск. Одним словом, це дуже багато праці, і просто коли розповідаєш про це дітям на презентаціях, вони настільки дивуються, і вони перестають малювати в книжках, вони з надзвичайною повагою починають ставитися до книги.
Найновіша робота Каті – книжка «Будиночок з води». Її вже видали вдруге. Ця казка присвячена музиці океану, а також дельфінотерапії.
Ця книжка для мене особлива, тому що взагалі на кожну мою книгу мене переважно надихає якась конкретна дитина. І на цю книжку так само мене надихнув один знайомий хлопчик, якого звуть Радомир, і тут він перетворився на чарівного героя хлопчика Ра, такого сонячного хлопчика. І тут е, така історія, можна сказати, і радісна, і печальна, і терапевтична, е, про те, що цей хлопчик не знав, навіщо говорити. Е, він собі сидів на березі і мовчав. От. А чому він мовчав? Тому що... Зараз покажу. Він народився з такої планети Мама. От. І коли дітки народжуються, то їм, в принципі, особливо говорити не треба, їх і так мама розуміє, тато розуміє, найближчі всі розуміють. Але коли вони е, починають йти е, якось за територію свого будинку, хочуть з кимось познайомитись, подружитись, їм доводиться опановувати мову. І от історія про те, як е, хлопчик Ра опинився в чарівній школі Золотого дельфіна, от такому чарівному будиночку з води, і як дельфіни, як чарівний золотий дельфін, дядько Океан і всі морські жителі допомагали йому опанувати магію слова. Е, хотіли його навчити, навіщо говорити і як, е, яку силу може мати слово взагалі на долю людини. І останній момент цієї казки, не втримаюсь, покажу ілюстрацію, яка мені дуже подобається. А останній момент казки – це коли прощаються е, золотий дельфін. Так, так, зараз. От. Золотий дельфін прощається з хлопчиком Ра, от, і дає йому таке цікаве завдання – створити собі щасливу долю. Це таке досить непросте завдання після трьох, трьох уроків, які цей хлопчик пережив в чарівній школі. Перший урок був сили слова, другий – чарів музики і третій – чарівна астрономія. О, тобто тут так само є музична складова. Хлопчик, звісно, трошки засмучений, він не знає, що робити, але в той же час має підтримку, має ті вже знання, опанував е, мову і тому вже може творити собі щасливу долю. Така от історія, така казочка. І окрім того, хотіла ще сказати, що ем, ці книжки, от ця і попередня «Країна Сніговія», вони е, в унікальній серії «Музична казкотерапія для малят». О, ця серія створена разом з музичним терапевтом, ну тут трошки на фотографії є, е, Стефан Недериця. Він е, робить, упорядковує диски до цієї, до цих книг, до цієї серії. От, наприклад, диски до цієї книги. Тут дуже багато композицій, аж двадцять чотири. Це класична музика зі звуками природи, які відповідають сюжету казки.
Тобто дитина може слухати казку, слухати музику на тлі або слухати окремо і таким чином розвиватися, перебуваючи в єдиному такому образі моря, чайок, океану. Я пишу терапевтичні казки, історії, і е, вони не просто терапевтичні, в них є ще якісь е, згадки, якісь елементи про музику. Наприклад, в країні Сніговії є вивчення музичної, е, в країні Сніговії є вивчення нотної грамоти. От. В цій е, казочці вже є вивчення пауз, в такій казковій легкій формі. Тобто це як одна з десяти частинок казки, вона така ненав'язлива, але дитина так от собі, слухаючи цю казочку, може легко запам'ятати. От. Ну і так само є диск, який <laughs> дуже доповнює картину.
За час своєї літературної кар'єри літераторка вже видала чотири книги, одну поетичну збірку і три видання казок. На цьому Катерина Єгорушкіна не зупиняється. Вже зараз має багато цікавих рукописів та ідей.
Зазвичай творчих людей є кілька проєктів, але е, є такі моменти, які впираються в ті-, у втілення. Е, є люди, з якими я працюю, е, які допомагають, наприклад, ілюстратори, музиканти. От, е, і тут ще дуже важливий момент, коли вже все створено, є ілюстрації, є текст, вже все зібрано, е, знайти можливість, е, щоб ця книга, цей продукт дійшов до читача. Тому що насправді це буває так само непросто, тому що в магазині свої вимоги, і не всі магазини мають е, смак, скажімо так. Тобто хтось е, хоче, щоб книжки були лише по п'ять гривень і щоб це були народні казки, <laughs> хоча там будуть куп-, буде купа помилок. От, але то вже така справа, це мало кого цікавить. На, на щастя, є дуже гарні книгарні, які самі організовують презентації, які дуже зацікавлені в якісній книзі. І от саме з такими книгарнями хочеться працювати. Зараз працюю над однією книгою для дітей, яка наразі є найбільшою <laughs> і найнезвичнішою, тому що вона трохи гумористична, скажімо так. От, це, це трошки незвично, тому що зазвичай мої, у мене казки такі поетичні, романтичні, образні, а тут казка така <laughs> з янголом, про янгола в червоних шкарпетках, <laughs> про якісь такі веселі штуки. От. Ну і ця історія вже на етапі завершення. От, але не буду розповідати сюжет, тому що, ну, це має народитися. Є варіанти, куди можна звернутися, є пропозиції, і я поки що думаю, де б це було б краще втілити.
Нині Катя розробляє казкотерапію для дітей з особливими потребами, а ще втілює надзвичайно цікавий проект з коломийською художницею Лілею Тіптяєвою.
Зазвичай книга народжується так: пишеться якась історія, якийсь текст, а потім вже шукається ілюстратор. В випадку з Лілею все навпаки, тому що в неї ілюстрації до книжки були вже створені, але до книжки іншої, абсолютно. Тобто вона створила ілюстрації в своїй неповторній техні-, техніці витинанки, ілюстрації до казки про дюймовочку. От, і вона попросила мене, каже: Катя, напиши щось до цих ілюстрацій, щось таке гарне, але щоб була не дюймовочка. <laughs> Тобто це було непросте завдання, оскільки ілюстрації до дюймовочки, я мусила щось якось викручуватись, щось думати. І з другої спроби, можна сказати, все в нас вдалося, все вийшло, тому що перша історія, яку я написала, вона підходила до ілюстрації, але по настрою там Лілі не підходила. А друга історія вже була така, яка, яку Ліля затвердила, от, вона буде допрацьовувати ілюстрації, щоб все ж таки це була не дюймовочка. От, і сподіваюся, вийде якийсь цікавий проєкт. Наразі шукаємо можливості видання, тому що і Лілія, і я, ми такі, ну, скажімо так, творчі люди, і займатися таким літературним менеджментом ми ще не звикли. От, і ми зараз думаємо, як би то підійти до кого, щоб це все втілилося, щоб це була або книжка, або якась книжка в листівках, як раніше було. Такі дуже цікаві набори, знаєте, подарункові листівки. От, і з одної сторони ілюстрація, з іншої казка. От, ну, тобто ми думаємо над різними варіантами, але в будь-якому разі це проєкт незвичний, цікавий, тому що ілюстрації в Лілі надзвичайні, і я сподіваюся, що текст теж доброго рівня, і я думаю, що читачі це сприймуть на ура.
Між іншим, не так давно Катерина Єгорушкіна та Лілія Тіптяєва разом зі своєю подругою, київською співачкою, композитором та поетесою Оленою Карпенко влаштували у Коломиї зустріч з малятами. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття дівчата презентували свої творчі проекти. У житті Каті такі зустрічі відбуваються дуже часто. Проте література, казкотерапія для неї – це перш за все поклик душі. Поряд із цим дівчині доводиться ще працювати на інших роботах.
Я працювала випусковим редактором в одному видавництві. Воно видавало подарункову продукцію, це були книжки, такі фотоальбоми. Це не стосувалося дитячої тематики, але все ж таки я багато чому навчилася в цьому видавництві, побачила цю всю кухню, як це робиться. От, це було дуже цікаво, був дуже цікавий досвід. От, і далі я працювала з дітками, організовувала групи з казкотерапії для діток, працювала з дорослими так само, тому що, працюючи з дітьми, я зрозуміла, що <laughs> потрібно працювати з їхніми батьками. Щоб батьки вдома застосовували ці методи, ці напрацювання, ділилися результатами, і це буде набагато більший ефект, ніж я просто раз чи два на тиждень попрацюю з їхньою дитиною. От. Ну і так само ще, яка зараз, можна сказати, основна моя зайнятість, я ще продовжую навчання в аспірантурі Києво-Могилянської академії на кафедрі психології і педагогіки. От, працюю над дисертацією.
Паралельно до роботи і створення поезій та казок мисткиня часто бере участь у різноманітних конкурсах і, звичайно, перемагає на них.
Я отримала грант президента у дві тисячі шостому році.
Потім брала участь у таких конкурсах, як «Граносло», «Кришталеве перо», ставала лауреатом та дипломантом в різних, ну, в цих конкурсах та інших. От, цього року мала перемогу в всеукраїнському конкурсі творів для дітей про професії. От. Ну, я сподіваюся, буду брати участь ще в інших конкурсах, оскільки, ну, я не дуже активна наразі була в цьому плані. Сподіваюсь, буду активнішою.
Єгорушкіна є членом літературно-мистецького об'єднання «Криниця». Також вона веде передачу «Чарівний світ казок» на Радіо Марія. Працює консультантом із книготерапії у видавництві «Граніте». Захоплюється дівчина психологією та арт-терапією, а ще займається йогою і танцями. Цікаво, що віднедавна Катя має особливі відносини з писанковою Коломиєю.
Ну, Коломия – це дуже чудове місто. <laughs> От, гарні люди, гарна архітектура. Ну і до того ж мій чоловік з Коломиї. Ми нещодавно одружилися, от. І, ну, він тут живе, і тому я часто тут буваю, бо Коломия не може здивуватися, чому ця Єгорушкіна тут <laughs> виступає десь, от, приїжджає з Києва спеціально. Насправді приїхати з Києва – це все ж таки, ну, не так-то просто буває виділити час і момент, і інші якісь речі. От, і таким чином я заодно, коли буваю тут в гостях, намагаюсь десь виступити, десь попрацювати з дітками.
Катерина Єгорушкіна радіє життю і насолоджується творчістю. Колись батьки народили її, а тепер вона народжує те, що дозріло в душі, і відразу дарує свої творіння людям.
Головне в житті – відчувати радість щодня. Тому що, незважаючи на те, чим ти займаєшся, чи миєш підлогу, чи пишеш казку, буває, що втрачається якийсь такий от момент, от відчуття тут і тепер. І коли це відчуття є тут і тепер, відчуття такої от радості, то тоді можна сказати, що людина щаслива. Я бажаю коломиянам гарних, якісних книжок, маленьким діткам, <laughs> маленьким коломиянам бажаю гарних, мудрих батьків, вчителів, вихователів. І взагалі місто Коломию, місто, містові, так, місту Коломия <laughs> бажаю багато яскравих, цікавих подій, які би надихали дітей розвиватися.